Фатальна помилка, мітинг пам'яті у Бендерах. Боротьба з пандемією, ремонти соціальних та спортивних об'єктів, столична інспекція президента. Весільний бум у Бендерах. У РАЦСі за реєстраціями б'ють рекорди минулого року. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ще одна трагічна дата в історії Бендер. 29 років тому в ніч з 22 на 23 червня біля міської фортеці через фатальну випадковість загинули близько півсотні наших захисників. Трагічні події літа 1992 року сьогодні згадували на мітингу пам'яті. Місто Бендери, вулиця Паніна. Про фатальну помилку на цьому місці нагадує меморіальний знак. Тоді, в 92-му, 48 чоловік загинули на місці, 120 були поранені, 25 померли пізніше в лікарні. Віталій Фірсов служив у другому батальйоні Бендерської республіканської гвардії. Йому було всього 18. У ніч на 23 червня 92-го більше 200 гвардійців і ополченців їхали з Хомутяновки у бік Тирасполя. Далі фатальна випадковість. Біля фортеці колону машин, що їхали з вимкненими фарами, захисники прийняли за противника і відкрили шквальний вогонь.
Я со своим взводом.
Я зі своїм взводом йшов у головній машині, прямо навпроти Орла, де стоїть стовп, над нами з боку моста пролетіло шість трасерів. Ми тільки озирнутися встигли, і з трьох сторін пішов вогонь. Стрілянина, вибухи, з гранатометів обстрілюють. Хтось намагався сховатися в кузові, хтось намагався вистрибнути, повзти до рову неподалік, а хтось намагався відстрілюватися навіть, тому що незрозуміло, повинні бути всі свої, а йде стрілянина. У мене було осколкове поранення спини. Нашій машині пощастило найбільше, був лише один убитий і двоє поранених.
Трагічні події літа 92-го року сьогодні згадували на мітингу пам'яті. Щороку сюди приходять родичі й друзі загиблих, товариші по службі, керівництво й жителі міста, щоб вшанувати пам'ять полеглих. До підніжжя пам'ятника лягли живі квіти. На згадку про загиблих бійців пройшла літія. Діалог президента і керівництва столиці говорили 3 години від боротьби з коронавірусом до ремонтів і розвитку спорту та культури.
Пандемія не закінчилася. У Придністров'ї продовжують боротьбу з коронавірусом. В цьому році, як і в минулому, на ці цілі в бюджеті заклали близько 300 мільйонів рублів. Першу, другу і найнебезпечнішу третю ковід-хвилю подолали. Купували ліки, обладнання. У будь-який момент готові розгорнути всі ковід-госпіталі. Зараз їх всього два. Кількість хворих знижується, йде вакцинація. Вона у нас добровільна. Доступні різні антидоти. Є вибір. Головна мета – зберегти здоров'я і життя людей.
Мы готовы ко всему.
В этом не сомневайтесь.
Ми готові до всього, в цьому не сумнівайтеся. Якщо, не дай Бог, ми в усе озброєні. Я, як взяв на себе відповідальність як президент, я цю відповідальність нестиму до кінця. Це абсолютно правильно.
Обговорили на зустрічі, як міняється столиця. Інфраструктуру реанімують. Відремонтували 67 соціальних об'єктів. Це школи, дитячі садки, лікарні, поліклініки, спортивні майданчики. Витратили понад 300 мільйонів рублів. З 2017 року на ремонти комунального господарства вклали майже мільярд. І ремонти продовжать.
Вся улица 25 октября, начиная, по сути своей, от
Вся вулиця 25 жовтня від театру і практично до Бородінки повинна бути повністю відремонтована. Сюди ж буде входити музейний квартал. Чудовий об'єкт. Я, звичайно, його там трошки поправив. Історія буде туди включена від кам'яного віку, скіфів і до сучасного Pridnestrovie з хорошою експозицією Ясько-Кишинівської операції, з виставкою техніки воєнних років, як то кажуть, від танка до стрілецької зброї, з новими технологіями, щоб все стріляло, щоб це було цікаво.
У планах і ремонт міського стадіону. Там будуть будувати локальні фізкультурні зони. Є доручення президента підготувати пропозиції щодо реконструкції об'єкта. У Дністровську теж чекають на поновлення стадіону. А ще потрібен терміновий ремонт в інфекційному відділенні місцевої лікарні. Президент доручив вивчити питання і включити об'єкт до програми капвкладень. Говорили і про пожежну безпеку шкіл і дитячих садків. Тут все повинно бути під контролем. Ще одна тема – доступне житло. У Тирасполі потрібна програма розселення. Мова про будинки в центрі міста, які потрібно зносити. Вони на межі руйнування. Мешканцям треба дати інші квартири. Ця програма теж буде, обіцяв президент.
Реконструкція Держуніверситету – масштабний проект для столиці. Стіни поки в будівельних лісах, оновлюють фасади корпусів. Замість старого асфальту на доріжках – кольорова плитка. Арки з підсвічуванням, як на бульварі Гагаріна.
Но мне было стыдно за университет.
Мені було соромно за університет. Уже багато десятиліть ніхто рук не докладав до ремонту фасадів. Запевняю вас, це буде цікавий проект з цікавими локаціями для студентів.
Президент все перевірив особисто. Далі дитячий садок «Рябінушка». Тут йде грандіозне будівництво. Стіни, підлога, покрівля, вікна, комунікації лагодять усе. Такого ремонту тут не було ніколи. Дитячому садку майже 60 років.
Один корпус уже идут отделочные работы.
В одному корпусі вже йдуть оздоблювальні роботи, ремонтують покрівлю, починаємо благоустрій зовні. У нас стислі терміни, тому що до 1 вересня повинні завершити.
Корекційна школа «Дитячий садок» для дітей з порушенням опорно-рухової системи. Тут реконструкція йде 3 роки. Цьогоріч міняють покрівлю, а ще з'явився сучасний дитячий майданчик.
Именно по таким объектам надо судить о государстве в целом.
Саме по таких об'єктах треба судити про державу, про внутрішній устрій і бажання допомагати людям. Ми надавали і будемо надавати допомогу не тільки дітям, а й усім, хто обмежений у деяких можливостях. І сподіваюся, 1 вересня об'єкт буде повністю функціональним.
Далі новий стадіон на Балці. Тут буде спорткомплекс для всього мікрорайону Жовтневий. Поля для міні-футболу, баскетбольний та волейбольний майданчики, бігові доріжки.
Здесь делается большое футбольное поле. Почему Федерация футбола сообщила нам, что с такими размерами поля мы сможем здесь проводить профессиональные соревнования для деток, для взрослых и так дальше.
Тут буде велике футбольне поле. Федерація футболу заявила нам, що з такими розмірами тут можна буде проводити професійні змагання. Воно відповідає абсолютно усім нормам.
То есть оно уже соответствует всем абсолютно нормам Федерации футбола.
Також будуть бігові доріжки і баскетбольне поле.
Также здесь будут делаться беговые дорожки по кругу.
Ці роботи проведемо цьогоріч.
На все це виділено більше 2,5 мільйонів рублів. Наступний етап реконструкції – зона воркауту, майданчики для ігрових видів спорту, дитячий сектор та альтанки. Ці роботи планують реалізувати протягом найближчих 3 років.
На площу біля Преображенського собору в Бендерах чекає повна реконструкція. Храм разом з фортецею та історично-меморіальним комплексом є визитівкою міста. Тепер і дорога до церкви перетвориться на міні-сквер. Тут буде пішохідна зона, встановлять лавки, арки і висадять дерева. Серце міста так часто називають храм, адже якщо подивитися з висоти пташиного польоту, Преображенський собор стоїть в самому центрі Бендер. Дорога до храму, простора соборна площа в цьому році пішла на ремонт.
Так будет хорошо, удобно.
Так буде добре, зручно.
Если еще и скамеечки будут.
Якщо лавочки з'являться, взагалі буде затишно.
Безусловно, это очень хорошие проекты, которые востребованы людьми и жизнью нашей, и место людное.
Безумовно, це дуже хороший проект, потрібний людям і місце людне. Приїжджають гості в наш собор. Ремонт центру покаже усю красу нашого міста, облаштованість і затишок.
Здесь постоянно как бы такое
І, звичайно, кожна нова дорога веде до храму.
пересечение улиц.
А ось центральний сквер на площі Визволення поки залишать у звичному вигляді. За задумом архітекторів, замість діагональних доріжок мали прокласти перпендикулярні. Але городяни висловилися проти такого рішення. Воно й зрозуміло, тут найжвавіша дорога, що веде на центральний ринок.
У нас була серйозна пропозиція щодо реконструкції скверу біля держадміністрації, так звана Маланка, але запропонували зберегти доріжки. Тому ми вирішили залишити цю ділянку на наступні роки для додаткового узгодження з громадськістю.
Реконструкція центру Бендер йде повним ходом. Навіть негода та зливи не в силах зупинити її. Зараз ведуться роботи на 5 кварталах. Наступного тижня фахівці почнуть укладання тротуарної плитки. Підрядники знімають старе дорожнє покриття, водночас працюють водоканал і електромережі.
Мы демонтируем сейчас старые линии уличного освещения, сняли металлические опоры.
Ми демонтуємо стару лінію вуличного освітлення, зняли металеві опори.
Готовим сейчас траншеи, уже частично сделали траншеи под новые заложения кабельных линий уличного освещения.
Вже частково зробили траншеї під нове закладення кабельних ліній вуличного освітлення. Відповідно, під опори вуличного освітлення теж, які будуть змонтовані.
Соответственно, под опоры уличного освещения тоже, которые будут новые смонтированы.
Будуть встановлені нові світлодіодні ліхтарі.
Сроки ориентировочные у нас.
Паралельно тривають роботи в інших районах міста. До Дня Республіки впорядкують сквер «Шкільний» біля 9-ї школи. Продовжиться будівництво скверу на Сонячному. Там до вересня з'явиться дитячий майданчик та футбольне поле.
У Придністров'ї посилять контроль у сфері видобутку та продажу природних ресурсів. Про це говорили на засіданні уряду. Там представили комплекс заходів щодо підвищення фінансової прозорості на підприємствах, які видобувають корисні копалини в кар'єрах.
Накопились вопросы у государства по этой сфере.
Накопичилися питання у держави у цій сфері, тому свідчення низка порушень, які були виявлені в недавньому минулому на деяких підприємствах.
Тому свидетельство ряд нарушений, которые были выявлены в недавнем прошлом по ряду таких предприятий.
На ці порушення необхідно реагувати, і з боку держави потрібно зробити все, щоб їх звести до мінімуму.
Так, пропонується в обов'язковому порядку застосовувати товарно-транспортні накладні при відпустці та переміщенні здобутих в кар'єрах природних ресурсів. Ще одним заходом стане заборона на реалізацію корисних копалин індивідуальним підприємцям. При цьому самі ІП також не зможуть продавати зазначені товарні групи. Крім того, для прозорості роботи організації мають намір ввести додаткову щомісячну звітність щодо обсягів видобутих і реалізованих корисних копалин. Розглядалося в уряді також інше питання – кадрове. У республіці будуть готувати фахівців для лісової галузі. Віце-прем'єру сьогодні представили план-графік підготовки кадрів.
Мы этот поэтапный план, о котором говорит
Ми поетапний план направили на адресу уряду, ПДУ імені Шевченка та Міністерства освіти. Там розписані потреби в навчанні працівників лісового господарства на період 3 роки. На базі технікумів будуть готувати таких спеціалістів, як лісники, майстри ваги і помічники лісничих. Крім того, 6 фахівців вищої ланки готуватиме Придністровський держуніверситет – це лісничі. Також даний план включає в себе підвищення кваліфікації за межами Pridnestrovie.
У Мінсільгоспі відзначили, що в першу чергу навчання будуть проходити ті, хто вже працює в лісовій галузі, адже багато хто з робітників не має профільної освіти.
У Рибниці витік хлору. В зоні зараження небезпечною речовиною тисячі людей. На щастя, це лише легенда для екстрених служб. Для них провели навчання, ліквідували навчальну аварію.
На Рибницькому водоканалі витік хлору. 900 кілограм смертельно небезпечного газу вирвалися назовні при завантаженні балона. У сховищі спрацював датчик. У зоні ураження понад 2000 осіб.
Внимание! Произошла авария на химически опасном объекте. Гражданам необходимо укрыться в жилых и производственных зданиях.
На щастя, це всього лише легенда навчань. Першими на місце хімічної аварії прибули пожежники. Водяна завіса знижує концентрацію хлорної хмари. Одному з учасників ліквідації стало погано. У спеціальних захисних костюмах приспіли рятувальники. Вони винесли постраждалого і надали долікарську допомогу. Після передали лікарям швидкої допомоги.
Хлор оказывает очень пагубное воздействие.
Хлор робить дуже згубний вплив.
При соприкосновении с кожей он оставляет обморожение.
При зіткненні зі шкірою він залишає обмороження. При роботі без захисту можна отримати опік легенів, аж до летального результату.
При работе без защиты можно получить ожог легких.
Хлорну атаку вдалося перемогти. Головна мета таких навчань – відпрацювання навичок в разі реальної надзвичайної ситуації. Цього разу всі служби впоралися.
На сегодняшних учениях служба гражданской обороны.
На сьогоднішніх навчаннях служба цивільної оборони продемонструвала високий професіоналізм, непогану злагодженість дій. Вони правильно зрозуміли завдання, зорієнтувалися в обстановці, провели відповідні розрахунки. Особливо хочеться відзначити хороше проведення роботи в галузі завчасної підготовки населення.
А ось матеріально-технічна база підвела. Не всі засоби індивідуального захисту справні. За підсумками навчань поставлять питання про забезпечення новими протигазами і захисними костюмами.
Весільний бум у Бендерах. Послаблення карантину дозволило багатьом парам здійснити заповітну мрію свого життя – офіційно стати сім'єю. На цю урочисту подію через пандемію їм довелося чекати більше року.
У Бендерському відділенні державної реєстрації актів цивільного стану помітне пожвавлення. Містяни стали офіційно реєструвати свої стосунки частіше. Послаблення карантину торкнулося церемонії одруження. На урочистий розпис молодятам тепер можна запросити своїх рідних і близьких. Ілля і Яна познайомилися на тренуванні. Зустрічалися 3 роки. Тепер повідомляють і державі про серйозність своїх намірів. Хотіли раніше, через карантин не вийшло.
Мы вообще сначала хотели в прошлом году.
Ми взагалі спочатку хотіли того року, але так як оголосили карантин, вже довелося на цей рік все перенести. Спеціально чекали, поки закінчиться карантин. Дуже хотіли створити сім'ю. Це просто щастя.
Приємне послаблення для молодят – дозвіл на фото та відеознімання. Маски та соціальна дистанція обов'язкові. Кількість гостей на реєстрації залежить від площі приміщення. Втім, новину про послаблення карантину зустрічають з радістю не лише молодята та їх рідні. Трохи призабути хвилювання переживають і співробітники. Кажуть, у порівнянні з минулим роком бажаючих вступити в шлюб стало вдвічі більше. І це радує сімейні цінності, які раніше в пріоритеті.
Можно отметить, что
Можна відзначити, що ті пари, які планували весілля зіграти в колі гостей, відзначити в ресторані, вони відкладали захід якомога довше, щоб оперштабом їм було дозволено прийти до нас з гостями, зафіксувати цю подію на фото та відео. І таких пар все більше і більше. Так, наприклад, на цьому тижні у нас близько 15 реєстрацій, і для нашого міста це приємне помітне зростання.
Минулої суботи в Бендерському РАЦСі розписалися 8 пар. І це весільний сезон тільки розпочався, а він обіцяє бути дуже насиченим. Реєстрації шлюбу заплановані вже і на кінець серпня.
Більше року пандемійних обмежень і придністровці буквально заново відкрили для себе свою країну. Внутрішній туризм став не просто трендом, а внутрішньою потребою. При цьому такий відпочинок менш витратний матеріально і в часі. Подорожувати можна самостійно, без послуг туроператорів. Сьогодні ми проведемо коротку подорож на північ республіки. Вирушаємо до Рибницького району.
Що подивитися в Рибниці і Рибницькому районі? Маршрутів багато. Кращий путівник на сайті pridnestrovieturizm.com. Один з останніх маршрутів з запахом свіжого сіна і парного молока, селфі з корівкою і дегустація молочних продуктів. Все це в Зозулянах на Благоді. Це найбільша і сучасна ферма. Тут все автоматизовано. Найпопулярніший маршрут – це Строїнці. Тут гарно в будь-яку пору року. Напевно, вже кожен знає про відому вежу вітрів, виноградні тераси Вітгенштейна і про водяний млин кінця 19 століття. Але мало хто бував в лісовому урочищі Калагур. Тут є монастир Іоанна Предтечі. Поруч єдиний в Придністров'ї зразок дерев'яного церковного зодчества. Це церква Софії Премудрості Божої. Місце мальовниче. У самій Рибниці так само багато красивих і цікавих місць та пам'яток. Наприклад, церква Архангела Михаїла. Це найбільший храм в Придністров'ї, одночасно може вмістити до 2000 прихожан. Поруч з храмом римо-католицький костел святого Іосифа. Тут зберігають частинку мощей Папи Римського III. Такі ж святині є тільки в Римі, Криму та Київській лаврі. Історію радянського періоду прослідковуємо за пам'ятниками міста. Ось цим трактором на постаменті вшанували механізаторів Воронковської машинотракторної станції. Її заснували у 1929 році. А цей обеліск хлопчикові Вові – символ величного подвигу у Велику Вітчизняну. Його фашисти вбили за допомогу радянським воїнам. Продовження цієї історії та ще більше місць і пам'яток ми розкриємо в нашій програмі «Рідні обрії» в суботу 3 червня о 10:00. Подорожуйте разом з нами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.